Виставку-конкурс «Міс-Кіс» проводили в палаці дітей та юнацтва «ПАДІЮН» в Ужгороді. Участь в ній взяли близько тридцяти кішок. Серед них й однорічна кішка Міллі, яку волонтери вивезли з-під обстрілів Ірпеня.
Її викинули у мішку на звалище недобросовісні хазяїни. Ну і за інформацією волонтерів, вони, мабуть, її били. І кицька пережила минулого року там і обстріли, і війну, бойові дії. Тобто вона досить ляклива, зараз боїться гучних звуків. Але, тим не менш, завдяки волонтерам, саме Ірині Мурзі з Києва, вона її врятувала. І я побачила на сторіночці в Фейсбуці, що ця мила кицька з такими гарними зеленими оченятками шукає дім. Ми зв'язалися із волонтерами, і вони нам її, ну, надіслали, як це, прислали поїздом.
Участь у виставці конкурсі взяв кіт Лео бенгальської породи. Його також вивезли з-під обстрілів.
Ми були у Северодонецьку, і почалась війна, і ми нічого з собою не взяли, тому що ніколи було, а його ми взяли. Це ж наш улюбленець по, по цьому, що ну, як ми його залишимо, навіть не виникало ніяких вообще мислей. Ось, і, ну, ми його привезли у Дніпр, ми були там, а потім приїхали в Ужгород, тому що ну, там дуже теж неспокійно. Дуже тяжко він переніс дорогу, але потім заспокоївся і ну, здесь вже так ну, добре собі, себе почуває. Ми набрали сім кілограм.
За словами організаторки заходу Тетяни Кузьмінської, серед кішок, які взяли участь у конкурсі, п'ять були, яких вивезли з зони бойових дій.
У нас були коти із Нікополя, з міста Дніпра, з Ірпеня. Вибирали міські діти глядацькими оплесками, найбільшу кількість обрали. І, і всі отримали, хто прийняв участь, понад тридцять учасників, отримали призи від спонсорів. По номінаціях, як у нас завжди є номінації чотири, а зараз були місця, це глядацькі симпатії вподобайками. Вирішили у Фейсбуці діти теж лайками.
Тетяна Кузьминська каже, виставку «Конкурс «Міс-Кіс» в Палаці дітей та юнацтва «ПАДІЮН» в Ужгороді проводять більше двадцяти років поспіль. Суперприз від журі цьогоріч отримав бенгальський кіт Лео, якого перевезли з Сєвєродонецька. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.